Кривава трагедія в Кривому Розі не залишила байдужим нікого. Волонтери «Валькірії Шостки» розпочали збір коштів на особливу зброю – гвинтівку помсти за невинні жертви.
Всі чули, всі читали новини, знають про трагедію, яка відбулася в Кривому Розі. Нас це дуже зачепило. Не тільки нас, і всю Україну. І ось Дмитро Батіщев, з яким ми співпрацювали і збирали на гвинтівки «Люта вишиванка» і «Помста за Шостку», і оголосив збір на гвинтівку помсти за Кривий Ріг, тому що такі речі не можна пройти повз, треба мститися.
Волонтерка зазначає, що такі трагічні події, на жаль, стають своєрідним каталізатором для єднання українців. Валькірії Шостки активно включились у збір коштів, поширюючи інформацію через усі можливі канали. Вони прагнуть не лише зібрати кошти на необхідну зброю, але й показати мешканцям Кривого Рогу, що вони не самотні у своєму горі.
Нас підтримували, коли ми збирали на гвинтівки Шостки інші міста. Тож і ми повинні підтримати. Ми, українці, повинні згуртовуватися в такі тяжкі часи.
На жаль, активність волонтерів не залишається непоміченою з боку ворога. Людмила розповідає, що після оголошення нового збору російські коментатори активізувались в соціальних мережах.
У мене є YouTube-канал, там 1700 підписчиків. Посипались коментарі від рашистів, які показали своє обличчя. Звучало так: ви фашисти, яких треба нищити. Ми звільнимо ваші території і заселимо тих, кого треба. Те, що згинуть наші діти, для них це не діти, для них це просто фашисти, такі самі, як і дорослі. Вони не бачать межі між дітьми, які не винні ні в чому.
Для придбання снайперської гвинтівки «Помста за Кривий Ріг» необхідно зібрати 138 тисяч гривень, а ціна одного набою становить 380 гривень. Завдяки небайдужим українцям вже вдалося зібрати 40 тисяч гривень. Долучитися до збору на гвинтівку «Помста за Кривий Ріг» можна за реквізитами. Номер картки 4441 11 11 23 26 61 51.